Путін, напевно, найбільше кого очікував і все ж таки дочекався, це лідера Китаю Сі Цзіньпіня. І вже була проведена зустріч у Кремлі. Відповідно, сторони домовлялися про важливі аспекти двосторонньої співпраці, от, зокрема, і що стосується партнерства і вибудування оцієї осі зла, тому що фактично вони вкотре підкреслили їхню направленість проти західного світу і про мрію з побудови багатополярного світового порядку. Ну, те, про що вони постійно говорять під час своїх спільних зустрічей. Ну, тобто, фактично, ми бачимо, що якщо говорити про намагання адміністрації США, адміністрації Дональда Трампа розірвати оцей зв'язок між Москвою то Пекіну, то варто тут відзначити, що такі спроби наразі зазнали невдачі.